Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте відео, і воно у нас буде про лямбди. Я не знаю, чи раніше ви чули е, про такі речі, можливо, для вас це є щось знайоме, можливо, ви десь до того вже читали. Сенс лямбди полягає в тому, що це просто анонімна функція. Е, що я маю на увазі під анонімною функцією? Це функція, яка не має назви, яку можна передати легко, я не знаю, в якусь іншу функцію. Давайте розглянемо з вами на прикладі, що мається на увазі. Ну, уявимо собі, що у нас є функція say hello, так як зазвичай ми з вами розглядаємо. Вона у нас приймає ім'я, і, відповідно, ми вітаємо людину з цим ім'ям. Тепер ми можемо її викликати. Відповідно, у нас це так і працює. А тепер давайте розглянемо ситуацію, коли у нас нам треба передати не якусь змінну, а якусь просту функцію, як це не дивно звучить, для того, щоб скористатися цією функцією для якихось певних даних. Наприклад, наприклад, ну, уявимо собі, що у нас та сама функція sayHello. У нас є ім'я е, відповідно людини, яку треба привітати, але ми хочемо по-різному, в різний спосіб вітати цю людину. Наприклад, англійською мовою чи, не знаю, українською мовою. І ми, наприклад, хочемо е, мати дві функції, яка перша функція е, відповідає за те, щоб привітати англійською мовою, а друга функція за те, щоб привітати українською мовою. І е, тут нам може допомогти лямбда. Давайте я вам покажу, як її написати. Це анонімна функція, яка не має імені, але може виконувати тільки одну лінійку коду. Я забув вам важливо сказати.
Як вона пишеться? Ми пишемо лямбда, далі назву зміни, далі дві крапки. І, власне, що з цією змінною ми хочемо робити? Я хочу українською мовою привітати відповідно людину. Привіт. А далі ім'я. Давайте спробуємо її викликати. Бачите, тобто ми створили якусь звичайну змінну, але в цю змінну ми записали лямбда-функцію. Ще раз нагадаю, лямбда-функція може виконувати тільки одну лінійку коду. І тут ми можемо написати say hello. У нас вже буде привіт, Боб, а не hello, Bob. Відповідно, давайте модифікуємо з вами е, таким чином наш код, щоб у нас було дві лямбда функції. Одна буде англійська, друга буде українська. І модифікуємо саму функцію sayHello. І вже зараз я вам покажу цікаву річ. Ця функція sayHello у нас буде приймати не тільки ім'я людини, а функція, функцію лямбду, яка буде відповідно виводити привітання на екран. Можемо написати f як function і ім'я. І тепер ми можемо сюди передати одну з двох цих функцій, яку ми хочемо використати. Якщо ми, ми передамо say hello українську версію, то дивіться, що буде. Так, я забув важливо. Ми виконуємо не print, а власне функцію, яку нам передали. Ми самі собі. О, бачите? Тобто ми тут зробили зі змінною name ту операцію, яка передбачається лямбдою f. Тобто ми сюди передали лямбду hello українською мовою. Якщо ми передамо hello англійською мовою, відповідно, у нас буде привітання англійською мовою. Також нам не обов'язково записувати лямбду в якусь змінну. Ми можемо просто взяти і цю лямбду прописати тут.
От, бачите? Тобто у нас say hello, і як аргумент ми передаємо вже цілу функцію. Відповідно, не зміниться ніяка, ніякий е, вивід не зміниться. Тобто, про що, про що ця історія? Ця історія про те, що якщо у вас є якась коротенька функціональність, яку вам хочеться, для якої вам не треба створювати окрему функцію, називати її, кудись в якийсь файл переміщувати і так далі, ви можете просто швиденько передати е, цю функцію, яка виконує якусь просту дію одну. І вам не треба для цього створювати окрему функцію, в якій у вас буде тільки одна лінійка коду. Власне, це в деяких випадках дуже може бути зручно. На сьогодні все. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Діліться з іншими людьми, яким цікаво програмування, в тому числі Python. І до скорої зустрічі. Дякую.